Привіт-привіт! Ми сьогодні будемо говорити про Меган Маркл. Про неї говорять дуже багато, у неї чимала кількість фанатів, в той же час і хейтерів, що зовсім не дивно. Ми сьогодні будемо говорити про їхнє весілля з принцем Гаррі, адже цього року виповнюється сім років з моменту їхнього одруження. Але про це дещо згодом. Хочу також зробити невеличкий обзор а, саме на кулінарне шоу Меган Маркл, яке вона нещодавно випустила від Netflix. Саме шоу отримало дуже багато негативних коментарів і від критиків, і від користувачів мережі. Тож я поділюся своїм власним враженням. Шоу насправді дуже цікаве, дуже яскраве, тобто така приємна картинка. Я б сказала, що цим шоу можна надихатися на естетику, на те, щоб щось готувати. Однак, якщо ви хочете дійсно а, отримати, дізнатися щось новеньке, якусь цікаву страву, то вам не вдасться, тому що рецептів і самого моменту як такого приготування тут, на жаль, немає. Взагалі, в чому обвинувачують критики Меган через це шоу? Що вона надто фальшива і насправді дуже багато хоче уваги, хоче, щоб їй лестили. І по шоу це ну дуже видно, прям ну занадто воно вже ж солодке. Ну, що поробиш, така у нас Меган Маркл, але ми знаємо дуже багато про неї і негативного. Зокрема, дуже багато працівників а, Меган Маркл, з якими вона раніше пересікалася, невдоволені нею, оскільки вважають її досить деспотичною, неприємною і тією, що просто принижує і самостверджується за рахунок інших людей. І це не єдиний, на жаль, відгук. Тому, ну, так би мовити, ми точно не знаємо, але я гадаю, що не буває диву без вогню. Що ще я можу додати до цього? А, дуже зіркових гостей ви в кулінарному шоу не побачите. Зокрема, тут не буде таких подруг, як Серена Вільямс, відома тенісистка, якою раніше неодноразово у світ виходила Меган Маркл, чи Гвінет Пелтроу, наприклад. Тим не менше, тут будуть також непрості люди. А, будуть її подруги з форс-мажорів, а також а, відомий візажист, відомий шеф-кухар, ну і дружини відомих людей, футболістів і різноманітних продакшенів, що теж немалозначно. Меган Маркл завжди заручається підтримкою тих, хто їй вигідний, так би мовити. Багато цікавих моментів, я на всіх зупинятися не буду, але два так особливо виділю. А, зокрема, був кумедний момент, коли Меган Маркл спілкувалася з, зі своїм візажистом, з яким вони працюють дуже багато років. Вона спочатку розповіла їхню історію знайомства, а потім каже: «І як же ж ти на мене вийшов?» І раптом така пауза, і візажист, пан а, Мартін, а, каже: «Взагалі-то ти шукала мене, і хотіла, щоб я з тобою робив а, різноманітні цікаві мейкапи і так далі».
І тут Меган Маркл: а так, точно, точно. Ну, так би мовити, не дуже зручний момент. І також що було, коли Меган Маркл одній зі своїх подруг каже: а чому ти мене називаєш Меган Маркл? Ти ж знаєш, що у мене зовсім інше прізвище, я змінила, тепер я Меган Сасекська. І теж, так би мовити, така пауза. А, і та так стоїть, каже: ну, якби я її не знала. Напевно, Меган Маркл розраховувала, що тепер у ЗМІ її будуть називати ніяк інакше, як Меган Сасекська. Однак на сьогоднішній день, я пройшло вже чимало часу, а, з тих пір, коли вона про це повідомила, ніхто її досі не пише як Меган Сасекська. Вона досі Меган Маркл. Власникам Netflix задавали запитання, чому, попри от величезну кількість хейту, все одно продовжують працювати з Меган Маркл. В чому ж таки секрет? Вона відповіла дуже просто. До тих пір, поки комусь вона цікава, неважливо, чи це будуть негативні відгуки, чи позитивні, ефект Меган Маркл досі присутній. А відповідно, на її імені можна дуже гарно заробляти. Відповідно, заробляє і вона, а вона це дуже любить, і любить хизуватися, і всіляко себе виставляти. Та, відповідно, і а, відомі величезні виробництва, кіновиробництва, кінопродакшени будуть так само на ній заробляти, наскільки це можливо. Тож, а, попри весь хейт, шоу буде продовжено на другий сезон і наразі тривають зйомки. Тепер поїхали далі. Отже, будемо говорити сьогодні про приємне. Нагадаю, що цього року виповнюється сім років подружнього життя Меган Маркл та принца Гаррі. І ось як все ж таки Меган Маркл обирала свою відому і, так би мовити, легендарну весільну сукню. На сьогоднішній день, а вже розкрили чимало секретів стосовно цього, у неї було декілька виборів. І, зокрема, вона вибирала між Ralph енд Russo, Oscar de la Renta, і, попри це все, вона зупинила свій вибір на домі Givenchy на чолі з британською дизайнеркою. Згодом Меган Маркл повідомила, що їй дуже сподобалася дизайнерка модного дому Givenchy Вейб Келлер. В першу чергу вона досить елегантно і скромно себе поводила. А речі, які були пошиті під її керівництвом, були, ну, дійсно королівські і мінімалістичні. А це дуже-дуже подобалося завжди саме Меган Маркл. Вони чимало спілкувалися. Британська дизайнерка їй дуже сподобалася е, і поведінкою своєю, і в розмові вона викликала, так би мовити, багато довіри та лояльності. Ну і, відповідно, одяг, який вона пошила або ж пошили під її керівництвом, теж користувався величезною популярністю. Що не дивно, що це все ж таки Givenchy. І отже, де Меган розробили дуже красиву сукню, ви можете пригадати, ось вона як виглядає.
Біла, абсолютно мінімалістична, без жодних якихось камінчиків і так далі. З цікавим таким вирізом, який дуже любить Меган Маркл, який називається човник. І пошиття, як пізніше зізналася Теллер, зайняло три дев'ятсот годин. І було аж вісім примірок цієї сукні. І лише після цього образ був повністю затверджений і відправлений в королівський палац для Меган Маркл. А ось на фаті були вишиті квіти, які представляли п'ятдесят три країни співдружності. І це дуже була така цікава деталь, яка сплила значно пізніше. Також Меган Маркл одягла на весілля тіару бандо. Дуже вишукана тіара, яка була зроблена для королеви Марії в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Ну, саме цю тіару не подарували їй, але позичила на весілля, як це завжди робила Єлизавета Друга. А тепер цікавий момент, ми проговоримо саме про королеву Єлизавету Другу, адже вона, як відомо, дуже тепло прийняла у свій королівський дім Меган Маркл. Дуже гарно спочатку про неї відгукувалася. Хоча, напевно, даремно, ми ж пам'ятаємо про Мегзіт, ну, але це було вже все значно пізніше. Отже, їй сподобалася сукня, але був момент, який все ж таки не прийшовся до душі. Королева Єлизавета сказала, що сукня надто біла, а так би мовити, це не годиться, адже Меган Маркл була вже одружена з американським продюсером і прожила з ним кілька років. І, відповідно, жінка, яка вже мала весілля, не повинна одягати саме білу сукню. Краще взяти щось більш нейтральніше кольорі. Однак Меган Маркл вирішила її не слухати і зробила все ж таки по-своєму. Поділюсь з вами одним дуже цікавим секретом, який мені вдалося дізнатися. За традицією, у британській королівській родині потрібно, аби у сукні в образі було щось блакитне або ж синє. І що зробила Меган Маркл, адже візуально нічого такого не було. А насправді вона домовилася, аби у сукню була вшита невеличка тканина синього кольору. Це була не просто тканина. І про це знала тільки дизайнер та й Меган Маркл. Це була тканина із сукні, в якій Меган Маркл була на першому побаченні з принцем Гаррі. Ну, це просто дуже-дуже романтично. Пильні журналісти почали писати про плагіат сукні. Виявляється, що у схожій сукні також виходила заміж принцеса Анджела з Ліхтенштейну. Це відбулося у двотисячному році. Тоді вона виходила заміж за Максиміліана, принца, звісно ж. І принцеса була афро-панамського походження.
Можливо, насправді це був не зовсім плагіат, хоча хто знає, але, напевно, дизайнерка і сама Меган Маркл надихалися саме цим образом. Про це ми навряд чи коли-небудь дізнаємося. Як би там не було, це дуже цікаві факти, які а, варто знати, особливо шанувальникам королівської родини і, зокрема, фанатам, а можливо, і хейтерам Меган Маркл. Тож будемо далі слідкувати за Меган Маркл та її життям з принцем Гаррі і далі ділитимемося з вами цікавими подробицями з їхнього життя і не тільки. До зустрічі! Всім па-па! Дякую за увагу!